Всім привіт-привіт! Розпочинаємо новенький влог. Всіх запрошуємо у наше новеньке відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім бажаю приємного перегляду. Сьогодні в нас середа. Все як зазвичай, по середам я віддаю Лєру колишнім сусідам на пару годин погратися з хлопчиком. А сьогодні я там ще посиділа, випила каву, ну, пройшла так годинка, в принципі, малі гралися. А, то приїхала зараз в місто, ну, якраз там, де Lera знаходиться зараз, і хочу роздрукувати знову фото для мами, передати в Україну. А, їде моя подруга-сусідка з наших будиночків якраз на канікули, а, то зможе передати їй фотографії новою поштою. То хочу зараз роздрукувати, підготувала все і зараз піду. Там ще я знаю, що якась акція є, десять фото друкуєш і п'ять в подарунок іде. Зараз перевіримо, як це працює, чи так воно і є. Цікаво. Ось. Ну, зараз прогулююсь своїми улюбленими стежками вже тут. Це біля млина, біля мельниці, біля цієї церкви, яку я завжди знімаю. Ось вона за мною. Я дуже люблю цю тропу таку. Це взагалі як мельниця, там люди живуть. Зараз там ремонт відбувається. То я полюбляю це місце. Воно якраз в центрі, і так спускатися. Реально, такий класний маршрут тут. Ну, це буквально тут скільки? тридцять метрів, але тридцять метрів задоволення серед таких хащиків, кущиків. І виходиш прямо туди до магазинів. І з іншої сторони церква. Ось вона, ще раз покажу вам. Кайфецька. Дуже мені це подобається тут. Я вже звикла тут знаходитись. Якось такі моменти вже є. І ось парковка туди, там, де я і паркуюсь. Дуже класно. Ми коли приїхали сюди, то взагалі це місце нас здивувало, що воно така тут, це будинок чи не будинок, цей млин. І що така доріжка сюди йде. Ми були взагалі, знаєте, під таким враженням великим. Це перші, перші місяці. Потім було, знаєте, така ностальгія дуже сильна по Україні. І тому, тому потім було некомфортно вже тут знаходитись. А зараз звикаєш, до всього звикаєш. Треба реально два роки, щоб звикнути. Так, це цей магазин, де фото друкувати. Ну тут все-все-все побутове, типа нашої Єви. І ось зараз акція на оці шльопки в'єтнамки, євро двадцять дев'ять. Різні кольори, різні розміри можна брати. Кому цікаво, приходьте. Реклама магазину. Ну ось тут, бачите, тут все-все-все є. Фарби, шампуні, лаки.
Навіть печиво є, мівінка ось лежить. Упаковка п'ять штук коштує євро дев'яносто дев'ять. Ну і це медикаменти. Так, і також дивлюсь на акції по пральному порошочку. Оце у нас великі це капсули сорок п'ять штук, десять дев'яносто дев'ять. Так, оцей от гель шість дев'яносто дев'ять за тридцять шість штук прання. Ну так, нічого, може бути. Так, оцей флеуріл вісім сорок дев'ять, тридцять шість штук також. Треба подумати. Ой, все як завжди. Називається Lera не зі мною, а я хочу якусь іграшку купити. І, мабуть, це хвороба вже якась така. Такий прикольний оцей <laughs> кораблик з принцем, принцесою, ще русалкою. В неї є така серія. Принц-принцеса ця є. Коротше, в мене чешуться руки, вісім євро коштує. Але стримую себе, не беру. Бо все прекрасно розумію. Це на один-два вечора і все. Так, ще думаю купити Лері вже вітаміни. Їй буде три роки п'ятнадцятого серпня. І з трьох років можна приймати. То дивлюся, зараз ще й акція на оці от, е, бренд. Якраз оце вони. Один береш, другий в подарунок. То я тепер дивлюся, е, що по чому і що між ними різниця. Ось ця баночка коштує, ось тут вона стоїть, п'ятнадцять євро майже, чотирнадцять сорок дев'ять, а оця коштує одинадцять сорок дев'ять. Так, тут у нас, здається, також шістдесят таблеток. Так. І тут шістдесят таблеток. Так, а в чому різниця? Ну, ця не така... А, це, мабуть, просто таблеточки. А це жувалки. Так, я, я впевнена в цьому. Це такі жувальні смачні. Звісно, мені треба брати ті, які смачні. Зараз відкрию, гляну. Коротше, думаю купити вже. Чи дочекатися, може, якісь інші будуть, бо тут є такі ось ці якісь принцеси, і Мікі Мауси є, і навіть з Найджиком є. А оце, а, це вітамін Д. Ну, вітамін Д ми взагалі отакі даємо Лері. Це звичайний бренд від магазину. Це на воді, а це на олії. На олії три дев'яносто дев'ять. Тут написано взагалі чотири каплі, але я даю більше, бо дозіровка, як в порівнянні з Україною, вона не співпадає взагалі. В нас в одній каплі вміщується більше цього вітаміну Д. Ну, це тут треба читати по цим позначенням. Lera регулярно я їй даю, без пауз, без нічого.
Так, це ті, які жувальні. Ось ось склад. Що тут є? Треба вивчати. Так, оцей препарат діклофенак. Тут двадцять таблеток і коштує він чотири сорок дев'ять. Тут дуже маленька дозіровка в порівнянні з Україною. І в Україні вони також набагато дешевше коштують. Ми замовляли якось, хто їхав, нам брали. Це як обезболююче. Вони не дуже, звісно, добрі для організму, але допомагають, якщо щось болить дуже. Спина, наприклад. І також ще така мазь є. Ось оця мазь, діклофенак, також дуже по-, по-, відрізняється вміст самого діклофенаку в мазі. В нас в Україні набагато більше це консистенція, концентрат його. Ну і ціна, бачите, десять євро за сто грам. А ще ось якісь є, е, також, мабуть, а це, мабуть, також а, а, мазь така. Да, тільки що я показувала на кадрі, що м, нова акція на фотки, то я приїжджала на минулому тижні, було, що десять друкуєш, п'ять безкоштовно. А зараз якраз акція літа. Я знаю, що вона була і в минулому році, коли друкуєш там двісті чи сто п'ятдесят фото за, ну, п'ятнадцять чи двадцять євро. То зараз якраз сто п'ятдесят фото за п'ятнадцять євро. Це просто вау. Тому мені треба <laughs> на днях це зробити, щоб встигнути відправити. Я й собі роздрукую багато фоток, тому що за таку ціну, розумієте, п'ятнадцять євро, сто п'ятдесят фото – це просто вау-вау. Тому що так одна фотка коштує двадцять дев'ять центів, це, це коли друкуєш від тридцяти п'яти фото. А зараз взагалі, коротше, я це зроблю. І зараз була ще черга, по-перше, там дівчина стояла, ви бачили, я прийшла, вона там вже стоїть. То я думала, що, ну, підходити чи не підходити, а потім бачу, там нова акція написана. Я думаю, що? І така придивилася, і, ну, і бачу, що супер ціна. Тому да, я підготовлю, підготую фотки собі і приїду, ну, може, не сюди, а в інший магазин, бо їх же ж багато тут. Ну, в нашому селі такого магазину нема, це тільки поруч в містах, чи Ренан, чи Фейнандал. То поїду, ну, коротше, подивимось, куди поїду, тому зроблю і вже точно передам мамі. Яка краса! Це біля Юмби супермаркету. Це лавка квіткова. Клас! Дуже гарно. Ой, не можу, так мені подобається. Кайф. А тут поруч банки викидають, бамкається воно. Ось о, це прямо навпроти. Так, це просто вулиця біля супермаркету. І це позаглядаємо людям у їх будиночки. Гарно все.
Beestje in de bananen.
Людина привезла банки здавати, бачите, скільки? <laughs> Вивалив зі своєї тележки, яку на велику, і вивалив сюди. Так, це я в зеленій лавці. Огірок одна штука сімдесят п'ять центів. Це те, що я хочу взяти. Е, кріп. Такий гарний пучочок євро п'ятдесят. Бо я вчора купила в нашому супермаркеті малесенький п'ятсот, ой, п'ятнадцять грам за євро двадцять чи євро тридцять. Ну, коротше, розумієте різницю. А, так, маленькі прикольні помідорки за двісті п'ятдесят грам, ну майже один євро. І я взяла бурячок ще, ось він в мене. Три штуки, а вартість п'ятсот грам сімдесят дев'ять центів. Так, що ще хочу взяти? Червона цибуля є сімдесят дев'ять центів, ось внизу, за п'ятсот грам. Ну, не буду брати. Паприка, одна штука сімдесят п'ять центів. Думаю, може моркву взяти. Але мені не хочеться зараз тащити її звідси. Кілограм євро сорок дев'ять. Так, і це те, що я беру, це маракую. Е, зараз нормальна ціна. Три штуки дев'яносто дев'ять центів. Я взяла аж дванадцять штук, бо це тільки для Лери. Lera любить дуже. Вона обожнює, часто просить, а в нас вдома нема, бо їх не було в продажі якось в нашому супермаркеті. Так, ще думаю абрикоси взяти. чотириста грам, два євро. Вони такі м'які вже і навіть є, знаєте, з пліснявою всередині, я бачу. Ну ось, наприклад, так, це мій пакетик. Ну ось, і таких доволі такі, ну, такі вони. То зараз думаю. Так, ось мої покупочки. Все, що я казала, то я й купила, але огірок забула. Ну, як завжди. Ну, абрикоси взяла. Так, маракуя дванадцять штук, майже чотири євро. А, цей кріп євро п'ятдесят. Knoflook Rose. Не знаю, чому Knoflook Rose. Це що таке взагалі Knoflook Rose? М-м-м. Цікаво. Чому так написано? Бо knoflook це наче часник рожевий виходить. Ну, взагалі це помідори, я так розумію. Потім ем, бурячок євро і абрикоски три п'ятдесят вийшло. Загальна ціна десять сімдесят сім. Ну, Knoflook Rose це цікаво, тому що в мене помідори, бачите. Ось вони, помідорки. <laughs> Ну, щось переплутали, може, не на ту кнопку нажали.
Взагалі, знаєте, на вулиці відчувається, що стало так мало людей, менше людей, навіть біля магазину, і на парковці, навіть вчора ми їздили в наше село в магазин, тому що вже почалися відпустки. Школа ж вже закінчилася, і тому дійсно стало, ну, відчувається, бо вони ж, вони ж тут в основному всі в отпуск, відпустку їздять, коли діти також на відпустці, і вони, батьки також їдуть. Тут, якщо ти, дитина в тебе в школі навчається, то посеред року просто під час навчання ти, в принципі, не маєш права їздити у відпустку. В Україні набагато з цим простіше. Тут треба брати спеціальний дозвіл, розмовляти на цю тему, що типу, ти під час процесу навчального хочеш поїхати у відпустку. І це має ще дозволити дитині поїхати, ну, на, на, на відпустку під час навчання. Тому зараз прямо от, дійсно реально менше людей стало. А, і зараз вам ставлю такий маленький кадр, як відбувається в них закінчення навчального року в школі, а, як вони, ну, по приколу роблять це, як вони виганяють дітей зі школи. Це не я знімала, це мені подруга дала відео, як його, її малого <laughs> зі школи виганяли. Зараз подивитесь. Я вже навіть сіла в машину, але дивлюсь прямо на ці гарні квіточки і рішила, вирішила підійти до них. Гортензії. Які вони великі, вони вищі за мене, уявляєте? У мене ріст метр сімдесят, а вони десь два метри. Кайф кайфецький. Вони розкішні, неймовірні. А, аромат неймовірний. Угу.